Всім привіт! Ми сьогодні будемо їхати в Таррагону, полазимо там по магазинам, будемо щось вибирати. Ось. Там ще сьогодні базар буде, теж там походимо, щось подивимося. Та й, в принципі, хочемо якісь речі підкупити. Мені треба якісь сарафанчики. Ми ще планували вісім встати, але по ітогу ми якось проспали всі, ми встали в дев'ять десять або просто в дев'ять. Я вже вмилась, почистила зуби, зараз будемо зараз швидко збиратися і вибігати. Мама моя вже вийшла, тому я зараз уже вам знімати не буду, я з вами зустрінуся вже на вулиці. Ми підійшли до того міста, там, де мама обично поповняє карту, бо у нас на карті немає нічого, треба її поповняти. А тут зачинено, і ми тепер не знаємо, що нам робити. Зараз подивлюсь, скільки зараз часу. Може, воно ще не відкрилося.
Ні, ні, а який час? З десяти.
Так, тут зачинено. Ми зараз е, або будемо чекати, бо воно вже повинно в десять відкритися, а тут уже десять нуль сім. Або ми підемо в інше місто, просто поповнимо карту там, де біля моря. Так, все-таки він відкрився. Ми зараз будемо поповняти карту і йти на автобусну остановку.
Здорово возьмем.
Поповнили карту, зайшли в магазин взяти ось такі цукерки, щоб не тошнило. Це вони фруктові, дев'яносто центів. Ми прийшли на остановку, ось ми тут сидимо на цій лавочці. Думали, це наш автобус, але це не Аріус. Так, ми вже сіли в поїзд. Ой, який поїзд? Так, ми вже сіли в автобус. Надіюсь, мене тут чути, бо тут всі так шумять, дуже багато людей сьогодні в автобусі. Будемо їхати десь тридцять хвилин. Тому я з вами зустрінуся, коли ми вже будемо під'їжджати. Ми вже приїхали. Зараз будемо йти або в Примарк, або на базар. Зараз будемо щось вибирати, кудись будемо йти. Щось купляти. Ще, може, ми сьогодні в Теді зайдемо.
Я постараюсь.
Да, якщо спімо, бо нам треба до трьох вже приїхати додому. Ми зараз йдемо по вулиці Рамбла Нова. Йдемо зараз в першу чергу на базар, а потім вже в Примарк. Ми вже підходимо до ринку, дуже багато людей. Будемо зараз там щось шукати. Ми вже зайшли на базар. Тут дуже багато людей, просто не пройти. Зараз будемо тут дивитись одяг. Людей дуже багато.
Так, ми вибираємо. Поки що вибрала ось таку юбку леопардову. Далі це ось така футболка. Ну як, це така рубашка. І це ось такий сарафанчик. Я вам потім все покажу, коли ми додому приїдемо. Щоб... І примірюю, теж вам покажу. Мама собі вибрала. Мам, що ти поки собі вибрала?
Я?
Ось таке біле плаття. Мама хотіла взяти. Ти що, передумала вже його брати? Мама хотіла брати ось таке біле плаття, але потім передумала. Ми будемо зараз ще тут щось дивитися, і потім я вам зніму, коли ми вже все виберемо. Так, ми вже скупились на базарі, дуже багато речей. Я вам вдома буду знімати обзор, що я купила, а ми зараз будемо ще в інших лазити. Так, вийшла ще з одного базара, точніше з ринка. Купила ще ось такий пакетик речей, у мами ще один. І зараз будемо ще ходити, дивитися, щось купляти. Так, ми вже скупилися, йдемо зараз в магазин, бо нам стало дуже жарко, хочемо купити морозиво. Так, ось морозиво. Фруктовий льод є. Так, треба ще на іншу сторону подивитися, бо тут нема такого, як ми хочемо. Ось, ну щось вже похоже. Я хочу на палички.
На палочке, да?
Да.
Да если б не такое шоколадное, как ты думаешь?
А може ось таке взяти? Так, ще тут є ось таке.
Может, такое все-таки возьмем? Шесть штук, два сорок, очень вкусно.
М. О, давай ось таке, дивись. Воно ось таке ось. Тут три вісімдесят п'ять і воно з манго і кокосом.
Ну, давай, давай.
Коротше, будемо брати оце морозиво.
Давай.
Манго бланко.
Угу.
Воно прилипло. Так, стоїть воно три вісімдесят п'ять. Ну що ж, ідемо вже на касу.
Pero la de la once al menos ha dejado compras aquí. tres con ochenta.
Морозиво дуже смачне. Тут прям чувствується манго. І кокос. Так, я ще знайшла собі ось такі шорти і ще ось таку юбочку гарну. Я ще сама нічого не міряла. Поки що у нас ось стільки сумок. Ми вже заморилися, ми вже йдемо на остановку автобусу, вже нікуди йти не будемо. Просто на автобус на остановку і додому відпочивати. Звісно, вам зроблю обзорчик. Ми вже на автобусній остановці. Таррагона, Салоу. Заходимо в автобус. Ми вже сіли в автобус, будемо їхати. Я дуже устала. Зараз у нас Час тридцять. Ось будемо зараз їхати. Я вам буду знімати дорогу і, в принципі, я зніму, коли я вже приїду. Я вже прийшла додому і розклала свої речі на ліжко. Ось маміни речі мама вже забрала, а я зараз буду все це міряти. У нас вже наступний день. Я вділа ось такий комбінезон, який ми купляли. Я, кстати, изначально думала, що це буде плаття, а потім приміряла. А я навіть не побачила, що це комбінезончик. Но мені він навіть так дуже подобається. Мама жарить котлетки. Це з чим?
Це з рибкою.
З рибкою, пельмешки і картопелька.
Це м'ясо рублене.
А це я изначально робила мозаїку, але по итогу я її приміняю як подставка для кружки.
І ще м'ясо тушковане.
І ще мама випікає м'яско. Папа відпочиває, дивиться телевізор. Вентилятор тут вовсю працює, бо жарко дуже на дворі. Да, пап?
Да.
Скажи щось моїм підписникам, щоб...
Підписуйтесь на канал Насті і дивіться всі відео.
А тут стоять дві квіточки. Дуже хороша погода у нас сьогодні на вулиці, сонечко світить. Ми вже сіли обідати. Мама їсть оселедець і картоплю, а папа їсть теж оселедець і картоплю.
Те ж саме.
А я буду їсти ось такі е, вареники. Тут у нас сир і зелень. І ще потім буду їсти котлетки з рибкою.
Котлетка з рибкою.
Вкусно. Підпишіться на мене, поставте мені вподобайку. Давайте вже доб'ємо мені чотириста підписників. Так, я, коротше, вам знімала відео там, де я їм і з вами балакаю, а по итогу у мене просто зламався мікрофон на моєму телефоні. Тобто у мене, зараз я покажу, що у мене там було. Хочу вам розказати, що я замовила з Temu. З Temu я замовила собі фломастер вісімдесят. Ось, як ви бачите, він шипить і, в принципі, звук не записує. Ну, тепер я буду вам знімати на петлічку. І тут в мікрофоні, ось в телефоні ось така от штучка від мікрофона, від петлічки. Хочу вам розказати, що я замовила собі з Temu. Я замовила собі фломастери вісімдесят штук, щоб малювати, скетчбук чорний. Ще я замовила собі прості олівці, самі, звичайно, там, по-моєму, в наборі шість штук іде. Ось пенал такий бежевий, він дуже вмісткий. Одяг на осінь в школу, там худі, різні штани, піжаму що собі замовила з сердечками таку білу. М, Ще собі замовила віддільно такі маркери, шість штук, там тільки бежеві відтінки, щоб хочу портрети малювати. Так, що я ще там замовила?
Я вже і не помню. А, точно, я замовила ще картину по номерам. Там е, котик дуже похожий на Іріску. І ще. А, я ще Іріски замовила игрушки, там п'ятнадцять штук игрушек е, стоїть євро п'ятдесят. На цьому я буду закінчувати це відео. Якщо вам воно сподобалося, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал, буду чекати чотириста підписників. Колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео. І всім пока-пока!